Де нас з вами, простих інвесторів, намахають цього року? А нас з вами точно намахають, принаймні спробують, принаймні будуть маніпулювати, висвітлювати тільки хороше, не показувати погане, підкреслювати сильні сторони і уникати розмов про слабкі сторони різних інвестиційних продуктів. На жаль, наша інвестиційна галузь не настільки ще свідома, прозора, клієнторієнтована і націлена на довготривалий успіх. Поки що всі готові трошки прибрехати, щоб швиденько розпродатися, а там вже подивимося, як будувати відносини. І оскільки цього року головний, мабуть, тренд в інвестиційному напрямі в Україні будуть колективні інвестиції, хочеться поговорити про те, де нас будуть намахувати в колективних інвестиціях. І щоб цей ризик мінімізувати, як ви знаєте, ми створюємо спеціальні дискусійні спільноти, щоб про кожного оператора можна було позадавати незручні питання чи його команді, чи його інвесторам, іноді і самим власникам. Тому сьогодні буде багато відсилок до різних операторів, ви можете доєднуватися в такі чати за посиланням в описі і досліджувати їх, просто скролити чат, дивитися, про що люди спілкуються, або самостійно задавати ці самі незручні питання. Тож повертаємося до, так би мовити, тонких місць, де точно щось буде рватися. І перше системне тонке місце галузі краудінвестінгу, галузі дольових чи колективних, чи так званих спільних інвестицій, це, звісно, молодість самої галузі. Молодість означає, що ви, інвестори, ще не знаєте всіх точок, де вас можуть намахати. Оператори самі ще не знають багатьох тонких нюансів. Регулятор так само поки що не має конкретного системного досвіду. А значить, ми всі будемо ходити по граблям і періодично отримувати ляпас. Якісь речі ми вже точно знаємо. Про них ми сьогодні поговоримо, а якісь нам тільки доведеться випробувати на собі. Давайте почнемо з того, що ми вже точно знаємо. Найскладніша історія в колективних інвестиціях, що вони потребують вашої повної, безапеляційної і фактично безобмеженої довіри до вашого керуючого. Оскільки неможливо забезпечити якийсь реальний, не знаю, демократичний процес в рамках конкретної інвестиційної стратегії, ви, інвестуючи в фонд, в кооператив, в якийсь механізм колективного інвестування, повинні покладатися на вашого керуючого. Чому так виходить? По-перше, роздрібний інвестор зазвичай не має глибокої кваліфікації, щоб давати якісь адекватні поради. Йому зазвичай не вистачає навіть кваліфікації, щоб перевіряти діяльність керуючого. І, звісно, у роздрібного інвестора ніколи немає достатньо часу, щоб інтенсивно слідкувати. Виходить асиметрія інформованості і асиметрія фахової кваліфікації настільки сильна, Що у керуючого є мільйон способів нас намахати. І це ж не тільки якась українська специфіка, що у нас керуючі якісь неправильні, а на Заході якісь правильні. Була чудова історична постать Медоффа, який був світилом прозорої, надійної фондоворинкової інвестиції, і це ніяк не зашкодило йому вкрасти десятки мільярдів доларів у своїх клієнтів. Якщо уявити собі, що у вашого керуючого є намір якось нечесно поводитись, то у нього завжди є прогалини в регуляторці, прогалини в вашому розумінні, де що коїться, можливість маніпулювати як мінімум і підробляти як максимум реальну звітність. Тому, в принципі, на жаль, в такому підході колективних інвестицій є висока потреба в вашій довірі до керуючого. А значить, вибір оператора, розуміння його репутації, розуміння конфлікту інтересів з ним стає фактично найважливішим кроком в таких інвестиціях. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета 5 мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили 3 мільйони 272 тисячі, тож, думаю, і 5 дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди 500 тисяч власних коштів, і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше 120 призів, якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Кімберлі. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від 10 тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від 10, 20 і 250 тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Друзі, велике прохання, обов'язково вкажіть номер телефону чи ваш нікнейм телеграму в коментарі, інакше ми не зможемо зв'язатися з вами і відправити лот. Навіть якщо донатите з Монобанку, це важливо, бо люди часто пропускають сповіщення, а нам потім не зрозуміло, кому слати лот. Ви в українських реаліях не можете бути впевнені, що сама лише юридична модель вже гарантує вам безпеку. Це лише одна складова правильного вибору. Уявімо собі, у вас на столі є кілька різних пропозицій, і вони мають різні юридичні моделі, вони мають різні бізнес-моделі, вони мають різних операторів. Щоб у вас склався пазл, вам потрібно, щоб хоча б два фактори з трьох були класними. Вірогідність знайти таку пропозицію, де всі три фактори переконливі, це вже велика-велика удача. Наприклад, у вас може бути класний, репутабельний, досвідчений оператор, але він може обрати просту юридичну модель, в якій немає якогось великого додаткового захисту для вас. При цьому там може бути класна бізнес-модель, може бути авантюрна бізнес-модель, може бути консервативна бізнес-модель. І вам якось треба оцінити всі три фактора у сподіванні, що хоча б два із трьох грають. Наведу вам приклад. Inzhur на сьогодні найпопулярніший, найбільший, найрепутабельніший оператор колективних інвестицій. Вони для всіх своїх фондів обирають класну, зрозумілу, прозору юридичну модель. Але у них є фонди з консервативною бізнес-моделлю, де в фонді лежить, наприклад, вже збудований об'єкт нерухомості з класним оператором, з дуже зрозумілим орендним потоком. Трошки більш авантюрну модель, це, наприклад, був би фонд з супермаркетами Сільпо. Є трошки більш авантюрна модель з Макдональдсами, також класний оператор, але ви прив'язані під виторг, цей виторг може бути сьогодні кращий, завтра гірший, сьогодні він індексується до долара, завтра він не індексується до долара, і кінцевий результат по року менш передбачуваний. Може бути ще більш авантюрна модель, наприклад, купівля незбудованих квартир в ЖК, які будуть продані, коли щось збудується. Ще більш авантюрна модель – запуск, наприклад, абсолютно нового проекту, з якими раніше у оператора не було досвіду. І ви собі от по цим трьом критеріям можете плюс-мінус оцінювати, що є для вас цікавим, що не є для вас цікавим. Або, наприклад, запускається ще один REIT, Inzhur тут вже перестав бути абсолютним виключенням, і з ним тепер конкурує ще й S1 ВДНГ. Це також відомий класний об'єкт нерухомості, вже збудований, заселений з якісними орендарями. А з іншого боку, це новий оператор в ринку, S1 відомий як забудовник, але це їх перший фонд, перший такий інститут спільних інвестицій. І як вони себе покажуть на цьому полі, поки що менше відомо. І тоді ми шукаємо, які у них можуть бути додаткові елементи забезпечення безпеки інвестора. S1, наприклад, таким додатковим елементом включив автоматичний зворотній викуп. Тобто за тою ціною, за якою вони зараз продають сертифікати, за цією ціною вони готові сертифікати за пару годин зворотньо викупати, без якихось додаткових комісій. І таким чином вони компенсують певну свою ще маловідомість в ринку додатковими механіками безпеки. Або, наприклад, зараз ми ведемо перемовини про запуск великого класного енергетичного проекту. Там є класний професійний оператор цього енергетичного ринку, але вони ще не досвідчені в тематиці колективних інвестицій. І це може бути перевагою для інвестора, бо вони тоді вимушені запустити таку бізнес-модель, яка для нас, інвесторів, буде максимально цікава. Виходить, якщо ми не можемо автоматично покладатися там тільки на репутацію оператора, або тільки на юридичну модель, або тільки на бізнес-моделі, нам треба це все якось важко аналізувати. У нас на перший план захисту інвестора виходить надивленість. Тільки якщо ви ходите, дивитесь на різні пропозиції, аналізуєте їх, порівнюєте для себе, виставляєте їм умовно якісь бали, тільки тоді ви починаєте розуміти, що таке хороший оператор, що таке поганий оператор, що таке сильний захист інвестора, що таке слабенький захист інвестора, що таке хороші умови розподілу прибутку, що таке погані умови розподілу прибутку. Реалістичний прогноз дохідності, нереалістичний прогноз дохідності. Тільки вивчаючи кейси, ви взагалі зможете зрозуміти, що так, що не так. Також ми не можемо покладатися, а цим точно будуть маніпулювати, не можемо сліпо покладатися на регулятор. Так, серед банків і фінкомпаній є сильний регулятор Нацбанк, він вичистив ринок, підвищив вимоги до гравців, все зробив класно. В цьому інвестиційному риночку регулятор або відсутній зовсім, наприклад, для кооперативів та товариств з обмеженою відповідальністю, або є регулятор, Національна комісія по цінним паперам, наприклад, для сертифікатів фондів, для корпоративних інвестиційних фондів тощо. Але ми розуміємо, що у цього регулятора немає заглибленості в бізнес-модель. Ми не можемо автоматично покладатися на якість інвестиційного продукту тільки тому, що цей продукт в ринок пропустив регулятор. Плюс у інвесторів в цілому складні відносини з Нацкомісією. В першу чергу через їх бездіяльність багаторічну в питанні розблокування активів Freedom Finance України. Не кажучи вже про базову проблему недофінансованості або з інших причин неспроможності регулятора глибоко залазити в ринок. Також не треба забувати і про складність зовнішніх обставин. Системні ризики нікуди не діваються, коли ми інвестуємо через інститути спільного інвестування. Нам часто здається, що якщо це не пряме володіння бізнесом або не пряме володіння нерухомістю, то якось там воно вже буде інакше. Але воно не буде інакше. До власників нерухомості регулярно з'являються якісь претензії. Ви це бачили в кейсі Ігоря Мазепи, і це доволі регулярно відбувається у різних операторів. Нікуди не діваються проблеми з земельними ділянками, з енергетичними проектами, з класичними бізнесами, нікуди не діваються проблеми з податковою, нікуди не діваються проблеми з контролюючими органами, з слідчими органами і так далі. Все, що ми чуємо про складність ведення бізнесу в Україні, воно так само працює і для колективних інвестицій. І це ми говоримо про системні ризики, про ризик того, що сьогодні кон'юнктура є, і попит на певні товари та послуги є, завтра його може не бути. Ми говоримо ще про військові ризики. Сьогодні ця будівля стоїть, завтра її знесло якимось невдалим прильотом. Ми говоримо про економічні, демографічні і всі-всі-всі інші ризики. Вони так само нікуди не ділися, просто через те, що нерухомість чи бізнес чи щось завернули в обгортку дольових інвестицій. Навпаки, ці ризики тільки зростають за рахунок того, що тепер у вас ще є й посередник між вами і активами. І тепер ми несемо не тільки ризик самого активу, а ще несемо і ризик цього посередника, оператора, керуючого, куашки, його юридичної обв'язки, інфраструктури, от всього, що додається завдяки колективізації інвестицій. І тут нами точно будуть маніпулювати, нам будуть розказувати, що певна юридична схема є автоматично гарантом безпеки. Вона не є. Нам будуть розказувати, що аудована звітність є автоматично гарантом безпеки. Це, звісно, також неправда. Професійне керування, якість об'єкту, масштаб об'єкту, якість орендаря, крутість бізнес-моделі – нічого з цього автоматично не означає безпеку для інвестора. Вам все одно потрібно заглиблюватися, вивчати і розбиратися. Що, друзі, як вам такий контент? Чи вірите ви в колективні інвестиції в Україні? Чи вам ця ніша занадто нова, занадто незрозуміла, занадто мало у вас надивленості? Це точно один із топ-трендів цього і наступного року, тож має сенс інвестувати сюди принаймні час, потім вже вирішити, чи інвестувати сюди кошти. Всі посилання на продукти, що я згадую, і дискусійні спільноти по ним, вони абсолютно безкоштовні, Всі посиланнячка в описі. Заходьте, задавайте незручні питання, запрошуйте експертів, яким довіряєте. А якщо тема не ваша, лайк, підписанька, інші огляди, інші ризики, інші перестороги, інший потенціал. Ми будемо продовжувати шукати для вас найцікавіші інвестиційні пропозиції по всьому світу, в нерухомості, в цінних паперах, в крипті, в бізнесі і, звісно, в колективних інвестиціях. Більш того, ми допомагаємо великим українським операторам інвестиційного ринку впроваджувати продукти колективних інвестицій в свій портфель. Консультуємо, допомагаємо автоматизувати ці процеси і багато-багато-багато лобістської роботи робимо, щоб найкращі активи українських підприємців, девелоперів і керуючих стали доступні вам з мінімальним чеком. Тож, якщо не підписані, підписуйтесь, буде цікаво. Наведу вам приклад. Зараз кілька операторів запускає модель інвестицій в ресторани при готельних комплексах. І вони точно будуть використовувати ідею, що це ресторан з гарантованою відвідуваністю. Бо люди вже живуть в готелі, вони точно будуть ходити в цей ресторан. Але насправді це ж точно не точно. Бо все ще залежить від розміру цього готелю, все залежить від відношення кількості до номерів до розміру цього ресторану. Все буде залежати від наявності великої кількості ресторанів поблизу цього готелю. Все буде залежати від якості цього ресторану. Ну це ж також зрозуміло, людина, якщо відпочиває кілька днів, вона один раз поснідала, було несмачно, є вже висока вірогідність, що вона в цей ресторан вже не повернеться. Піде в сусідній або буде їхати кудись далі. А прогнози нам будуть будувати, звісно, з огляду на найкращий можливий сценарій. У нас про це вийшло вже повноцінне велике відео, де нас намахують в прогнозах дохідності. Подивіться, якщо ще не дивилися, щоб я зараз не повторювався, там є багато точок, де нас обманюють, показуючи нам фінмоделі, розказуючи нам, якою буде наша дохідність в інвестиціях. І це ми ще не підняли базову проблему того, що будь-які цифри, які були досягнуті в моделі в минулому, не гарантують повторення таких же цифр в майбутньому. Те, що оператору на минулих об'єктах вдалося зробити класну дохідність, не означає, що вона буде в майбутніх об'єктах. І це стосується ж не тільки готелей, які сильно відрізняються від локації до локації, це стосується і спекуляцій на фондових ринках, і спекуляцій на крипті, і будь-яких агресивних стратегій. І неважливо, ці агресивні стратегії прикладаються до консервативного ринку нерухомості, чи до новітнього ринку енергетики, чи до специфічного ринку автівок в таксі, наприклад. Так само, як ми не можемо сліпо довіряти репутації девелопера, бо у більшості девелоперів є відверто круті і відверто прохідні об'єкти, а є і об'єктивно проблемні. Так само і тут ми не можемо керуватися досвідом оператора тільки, ми не можемо керуватися тільки перевіреністю в минулому бізнес-моделі, не можемо керуватися тільки їх досягнутими фінансовими показниками. А нам будуть розказувати саме це. Оператор, у якого є фінансові показники в минулому, буде їх використовувати як аргумент точно купити наступний об'єкт у нього. Оператор, у якого немає фінансових показників в минулому, буде бити на якусь аргументацію і будувати нам якісь амбітні прогнози. І вони майже ніколи не презентують повну фінансову модель, щоб ми могли зрозуміти всю картину. Це майже завжди якийсь шматочок реальності, який вирізано, на нього звертається вся увага, там, де найсильніші, найкращі аргументи. А все решта замовчується у сподіванні, що інвестор сам не спитає, а якщо інвестор не спитає, то й брехати не потрібно. Бо все-таки більшість операторів ринку відносно чесні компанії. Вони, звісно, маркетологічно трошки прикрашають реальність, але напряму чорним-білим не називають. І, відповідно, це ваша відповідальність задати ті правильні питання, які забезпечать вашу дохідність, ваші конкретні фінансові результати. Якщо ви цього не зробите, а будете жити у світі розових паняшок, інвестиційних прогнозів і рекламних брошур забудовників, відповідно, кіна не буде. Вам потрібно реально вивчати ринок, які були реальні показники в минулому. Вам потрібно реально заглиблюватися, щоб оцінити, чи ці показники не були результатом певних неринкових обставин. Наприклад, у того ж оператора Inzhur було кілька фондів, які в реальності досягли більш скромних результатів, але керуюча компанія відмовилася від своїх комісій і за рахунок цього підтягнула результати фондів. Або, наприклад, я сам був власником Inzhur, керуюча компанія не змогла в ринок продати весь об'єм накопичених активів в той час, який було для фонду спрогнозовано, і фактично, прокредитувавшись, викупила цей об'єм, утворила інвестору шикарні результати виходу. Я дуже задоволений як інвестор, але це не відміняє того, що це не було ринковою ситуацією. Насправді інвестор мав отримати менше грошей і просидіти в угоді довше. Тобто до цього можна ставитися як до фантастичного кейсу відповідальності керуючого, або до цього можна ставитися як до маркетологічного трюку, де керуючий із правої кишені достав котлету грошей і поклав її в ліву кишеню, щоб інвестори вийшли з красивими цифрами, яких ринок насправді не давав. І оскільки ця ніша молода, то навіть розуміти, що є добре, що є погано, що є правильна практика, що є маніпулятивна практика. Сьогодні дуже важко це визначити. Тому вам не можна сліпо приймати рішення на основі рекламних буклетів. Вам доведеться генерувати собі надивленість, багато чого вивчати, багато всього порівнювати. А з огляду на те, що в ці колективні інвестиції об'єднуються самі активи максимально різнопланові, то вам ще доведеться розбиратися з кожним класом активів окремо. Бо, наприклад, фонд, в якому лежить диверсифікований банк аграрної землі, скажімо, від оператора «Твоє коло», він буде максимально сильно відрізнятися від фонду, де в основі лежить аграрний бізнес і реальна операційна діяльність аграрного підприємства, наприклад, перший український аграрний фонд. І це буде максимально сильно відрізнятися від так само структурованого і так само, наприклад, можливо, фонда з нерухомістю в основі, але де лежать збудовані квартири. І це буде відрізнятися від комерційної нерухомості, що в свою чергу буде відрізнятися від ресторанного бізнесу. Мені здається, це буде цього року найцікавіша галузь для вивчення, що взагалі будуть запускати українські оператори, як вони це будуть робити, з яким активом в основі, з якою юридичною моделлю і так далі. У мене вже є таке тепле передочікування, скільки всього з'явиться, скільки всього треба буде оглядати, скільки всього буде цікавих рішень, скільки всього придумають оператори новітніх механік убезпечення інвестора і новітніх маркетологічних трюків нас з вами водити за носа. І вони точно придумають ще тисячу нових способів давати нереалістичні обіцянки, створювати нереалістичні очікування і приховувати проблеми під капотом, роблячи хорошу міну при поганій грі. Тому починайте вивчати цей ринок вже зараз. Так, в ньому з'явиться ще 10 ресторанних пропозицій, але ви вже можете вивчати ресторанну пропозицію від MBA Development чи від ARHA Group. В ньому точно з'явиться ще багато реїтів, але ви можете вже вивчати реїти від Inzhur і реїти від S1. В ньому з'явиться багато пропозицій в енергетиці, та ви вже можете вивчати Inzhur Energy. Причому для вас не важливо, що, наприклад, більшість фондів Inzhur вже розкуплені і якось об'ємно там закупитися вже неможливо. Для вас це кейси, на яких можна навчатися. Ви хочете, наприклад, колективно інвестувати в нерухомість, але не розглядаєте для себе чеки від 120 тисяч гривень, які зараз є нормою в українському юридичному полі. Починайте вивчати кейси токенізації, кейси балійські, кейси чорногорські, кейси турецькі, кейси тайландські. Подивіться наші великі огляди Binaryx, Sabai Protocol. Цього року запуститься, я думаю, велика кількість фондів, пов'язаних з київською нерухомістю. Починайте вже вивчати Mandra Petrichor. Вам все одно треба розібратися з купою специфіки, яка може бути незалежною від оператора, наприклад, про юрмодель, про те, чим відрізняються фонди від кооперативів, як відрізняється підхід операторів до того, що робити при протермінуванні строків запуску проекту. Хто виплачує компенсацію, як MBA Development, наприклад, хто не виплачує. І ще мільйон таких маленьких мікронюансиків, які дадуть вам утворити загальну картину. І, звісно, ми також будемо підсвічувати кейси операторів, які належно пояснюють свої моделі, свої ризики, будемо висвітлювати кейси операторів, які перегибають паличку. Але єдиний спосіб вам утворити реально інформоване, якісне рішення – це заглиблюватися, генерувати собі надивленість, багато вивчати, багато порівнювати. Колись, коли ми були молодими, гарячими, а ринок зростаючим, наш слоган був «вкладати, не відкладати». Сьогодні наша рекомендація – інвестувати час замість грошей. Дослухатися чи не дослухатися – вирішувати вам. Па-па.